Всім привіт!
Hey, what up, girl?
Був ранковий скачок від крипторинку, і я скористався цим моментом.
How you doing? I don't want to come on too strong or nothing like that, but
Я відкрив три позиції в лонг, а саме відкрив позицію по Солані, який зміг заробити 43 долара чистого прибутку, відкрив позицію по bitcoin, який зміг заробити 12 доларів чистого прибутку, і також відкрив позицію по Галі, який зміг заробити 6 доларів чистого прибутку.
I've been thinking about you. And I've been wondering. I've been wondering where you lay up. Where you at? So, sure.
Згодом я не зупинився, був відкат по ринку, я його трошки перечекав і зайшов чуть-чуть нижче, знову таки в СОЛАНУ, знову таки в Галу і знову таки в bitcoin. Всі позиції зайшов в лонг. Звичайно, після цього відкату мені прийшлося трошки почекати, так як я рано зайшов в позиції, можна було ще хвилини 5-10 почекати і зайти чуть-чуть нижче, але все одно я дуже-дуже радий. Друже, будь ласка, якщо тобі не важко, постав лайк під цим відео, якщо ти бажаєш, щоб мої всі торги були в прямому ефірі. У мене є вечірні торги, в мене є своя стратегія, по якій я торгую. І я міг би вести пряму трансляцію на Ютубі, щоб ти міг трейдити, торгувати разом зі мною. Це зовсім інша стратегія. Це стратегія по відскокам, вона не завжди працює, не завжди нею можна користуватися, тільки на просадках ринку нею можна користуватися. А інша стратегія, якою я торгую по вечорам, то стратегія, яка дає стабільний прибуток 20-30% в місяць, кожного місяця стабільно. Тому якщо ти бажаєш разом зі мною торгувати, став лайк, щоб я побачив, що ти дійсно цього бажаєш, і я буду проводити прямі трансляції своїх торгів. Дякую за увагу. Повертаємося до ринку. Да. Дуже сильний скачок. Дуже сильний скачок. По Солані це 20%. Десь по bitcoin це десь 7%, 6%. Гарний скачок. Ось тут я ще трошки чекав, чекав. Мене трошки застопорило, тому що СОЛАНА не хотіла виходити в плюс. ГАЛА вже була в плюсі, bitcoin вже був в гарному плюсі.
І коли СОЛАНА вийшла в плюс, тоді я закрив вже всі три позиції. Сумарний прибуток із моїх торгів получився близько $80. Також після цього я на $78 закупив BNB. Думаю, що він злетить, так як Binance сама надійна біржа, яка поки тримається. Дякую за перегляд. Буду дуже радий, якщо ти поставиш лайк і напишеш коментарі під цим відео. Бувай, до нових зустрічей, друже.